Всім доброго дня, ми з України. Наш Канинівський музей українських старожитностей знову, як завжди, у нас як у вулику. І у нас сьогодні дуже багато гостей, і гості дуже уважні, бо є всякі в нас, ми говоримо правду, а це просто слухали, їм цікаво, їм цікаво про українську культуру. Я ще перепитаю. Скажіть, будь ласка, вам сподобалося?
Дуже сподобалось, дуже цікаво.
Сподобалось? Сподобалося? Дося, що тобі саме найбільше сподобалось?
Е,
Про що?
Качалка.
Так, як, як прасували, так.
І да.
А взагалі в музеї, що, на що ти найбільше звернула увагу, коли зайшла?
Дуже багато рушників.
Дуже багато рушників. А вам?
Вишивка. Дуже багато рушників, дуже гарно.
Вишивка, так? А тобі, сонечко?
Е, Мені дуже сильно сподобались гончарні вироби.
Ой, молодчинка, тобі подобається, тим більше, що це наші місцеві.
Кількість скринь. Клас.
А,
<laughs>
Мені теж дуже сподобалось. От вишивка така гарна. І вишивка багато із вишивки схожа на вишивку, яку моя бабуся вишивала.
а де ваша бабуся?
Взагалі-то ми з Києва приїхали, ми, е, родом, батько в мене з
А ви сама звідки?
А, так.
Салтановки, мама поряд з Мотовиловки
А.
А, так, так що ви земляки, бо батько,
Борова, то ми місцеві. Ми тут.
Я, а я з Дуброви.
батько з Дуброви. Так що ви зовсім рядом.
Звідки ви?
Дуброва.
Дуброва.
Дуброва. А, так ми приїжджали в Дуброву, раз сюди
Да. Так, так, так.
Да, да.
їхали.
Я вам дуже вдячна, завжди приходьте, ми раді вас вітати.
Дуже подобається, да.
Дуже-дуже рада.
А зараз в комору пішли.